Дорогі українці і українки, вітаю вас зі святом Днем Конституції.
Конституція – це основний закон, це головний документ нашої держави. Те, на чому базується наша незалежність, наша демократія, наша свобода.
Стаття 1 Конституції стверджує, що Україна є незалежною, суверенною, демократичною, соціальною та правовою державою.
Стаття 2 Конституції проголошує, що суверенітет України розповсюджується на всю її територію. Україна є унітарною державою, та територія України є цілісною та недоторканною. Ціль нашого ворога Росії – це знищити суверенітет України на її території.
Там, де ступила нога окупанта, діє тільки один закон – закон джунглів.
Немає ні свободи, ні щастя, ні достатку.
Тому наша задача як військовослужбовців Збройних сил України, а також цивільних, які залишаються в тилу, підтримують армію, це не дати окупанту ступити далі, зруйнувати мирне життя наших сіл та міст та захищати нашу прекрасну країну.